Литвин.
О, ще
Вау!
Що побачив?
глибше.
Дідок старший за мене, скотчем турнік підтягнувся, каже, це Елев. Добре, на мене це ще не подіяло перший раз. Ніби Таня намагалася мені то всунути, попробуй. Ну, то правда.
Чоловік Тані Кузнєцової.
Бачу, Вася сидить і бачу, що він якийсь змінений, не такий. А я знаю, що він лисий був.
Так.
А потім побачив відео, то він каже, люди, подивіться на ту фотографію, на цю. Ну, думаю, таке, дай я попробую. У нас якраз був комплект. Що мені стало інтересно, як то почало на мене впливати? Я почав спостерігати за своїм організмом. Тому що роблю по одинадцять годин кожен день, і суботи, нагрузка велика, тому що гроші треба, сім'я теж велика.
Угу.
Перше, що я замітив, я перестав хотіти спати в обід. На роботі то ж так, дванадцята година, ти вже куняєш сидиш. І то так, затягало, затягало, бувало, що йдеш з роботи, засипаєш в електричці, в автобусі, поїжджаєш зупинку. Думаю, добре, пробую. Сонливість пропала. А в мене в команді працюють хлопці, які мають від тридцяти років до тридцяти п'яти. Робота електромонтером – це по сходах вверх-вниз, щось треба понести, стаємо в пару. Десь уже я неділь три приймав. Кажуть мені пацани, кажуть, що ти нас женеш? Кажу, хлопці, вам тридцять з лишнім, мені п'ятдесят п'ять. Хто кого має гнати? А я чую, що організм працює. І втоми як такої немає. Є, так, м'язи стомлюються, відчуваю, що стомлюються, але є сила. Приходиш додому, приходиш додому. Так раніше тільки сів, все, вже нема. Тепер, хіба що жінці збрешу, що змушений. А так, а так я ще можу ходити гуляти до дванадцятої години.
А вона говорить: ні-ні-ні, я знаю дію Елев.
І був прикольний момент. Як у нас перша партія прийшла додому, кажу, жінці, як в тебе з елевом? Та каже, треба заказувати. А бачу, лишилося тільки булки, все. Я Таня заказала. Ой, я заказала. Одна лишилася. Таня заказала. Ой, зараз закажу. Два дня не було елеву. Яке криків Таня було в хаті?
Так.
Тепер так, елев заказали. Я так, Таня, то моє, а то собі твоє. Як буде закінчуватись, я сам подбаю про себе.
Молодець.
Молодець.
Е, Оля, у мене особисто до тебе питання. Як людям правильно пояснити, що таке елев? Бо люди сприймають або лікарство, або біодобавка.
Угу.
Ну це ні то, ні то.
Угу.
Клітинне харчування, ну, терміну такого, як такого немає.
То що ж це таке?
Угу.
Як, як от ти поясниш, що це таке?
Ну, я казала, от я дзвонила до людей, які, з якими ми разом пили БАДи. І я казала, ну до Галі, до Оксани, до всіх, як я казала. Люди, я знайшла такий продукт, де є в одній капсулі все те, що ми пили з десяти-п'ятнадцяти банок. То є нове таке, то не так, ну, от, то, що ми пили, то кнопочний телефон. А то, що ми зараз п'ємо елев вісім, то просто айфон найновішої моделі. На прикладі автомобіля я пояснювала. Ну, воно дійсно працює, тому що в самому от продукті є ягоди, є овочі, є фрукти, є гриби. Мені було дивно, ну як в одну капсулу вони могли запхати то все, що я пила з п'ятнадцяти банок. Мені то в голову не вкладалося. Я почала пити Елев із-за любопитства. Як може так бути, щоб в одну капсулу от стільки всього наклали? Бо пила, зараз, Марія, і кордіцепс пила, і рейші пила, і чага пила, все з окремих банок.
Угу. Окремо.
Пептиди капала окремо. Ще були різні пептиди, не просто одні. А тут в одній капсулі, я думаю, як то таке можна? Я собі думала, в нас є люди, які такі мудрі, кажуть, ми дивилися в, ті, е, в, у Фейсбуку і думали, що та Ольга там розказує, яка одна капсула. А я кажу, а я собі думала зовсім по-інакшому. Мені людина чужа сказала. І я собі думала, Ольга, яка ти відстала, що вже чотири роки компанія на ринку, а ти таке село, і ти не знала, що є такий гарний продукт. Я собі не вдівала корону до неба і не показувала, яка я розумна, і хтось мене розводить. Та сама ситуація, я просто з другої, в мене інакше мислення. Я так розказую, як я думала. Я думала от саме так. Як то, стільки от часу воно вже є, а я вроді би така зірка, їжджу і туди, і сюди, і по тренінгах, і на виду, і, і лідер в компанії, а я не знала, що в одну капсулу можна помістити все те, що з такою... От я той кульок з БАДами під зав'язку, отакі, о, я возила по презентаціях, бо я була в інших компаніях так само.